Любі мої друзі, оце в нас тут отакий порт. Порт, в якому припарковані яхти. Бачите, отам от така яхточка така гарненька. І отам от оце така теж нічого собі гарнесенька. Отакий прогулочний кораблік. Отам далі ми бачимо, великі кораблі стоять. Може, той, що пливе в Неаполь, а інший не знаю, куди пливе. Отакі справи, любі мої друзі, але ж давненько я тут не була на оцій алейці. Бачу, що нікого нема, ніхто не сидить на лавочках, може, воно там далі перекрито. Піду побачу, тому що бачу, що тут точно перекрито, бо щось таке тут <laughs> роблять, якісь ідуть роботи. Бо коли я була тут останній раз, ніяких робіт тут не велося. А зараз бачу, ведуться роботи. Бачите? Щось тут таке буде. Але ж обов'язково ми сюди прийдемо, коли щось тут зробиться. Пройде деякий час, може, через місяць ми сюди прийдемо знову.